Ось дивіться, так, цвітіння ріпаку. Чому важлива фунгіцидна обробка саме в такий період? Наголошую, дивіться, падає пилок, падає пилок, падає на листки. Ось збирається ось тут в піхвах листочків, в основі листків, звідки формуються нові пагони. І потім вони слугують інфекційним фоном для розвитку патогенів, які потім подалі будуть там поселятися і пошкоджувати наші рослини. Тому фунгіцидна обробка в цей період є досить такою важливою і дозволить нам захистити, зберегти цей потенціал урожаю, який рослина вже сформувала. Для цього використовуємо пропульс, авіатор. Чудово гарно працюють, або фокс. Тобто вони мають чудовий результат технології вирощування, тому, будь ласка, використовуйте.